Добрий день. Зараз вам покажу, як на осінь скорочувати треба гнізда. Бо то, що дуже багато пасічників робить помилок, бо я говорив з людьми і на базарі, і крім базара по селах. Дехто скидує просто на 7 рамок, хто на 8, хто питає, як лучше, <clears throat> щоб сидів як клуб. То я зараз на подобі покажу, як я скорочую бджолосім'ї. Ми он сьогодні ще будемо обробляти біпіном, хоча я вже не обробляв їм 4 роки іншими препаратами. Ну, цього року буде біпін, пластини ми так само ставили. Бо є по районі дуже багато, що бджіл пропадає осінню від того, що не обробляли від кліща, в кого там параліч ізраїльський говорить. Ну, я не думаю, що воно так як є. Це все залежить від кліща. Кліщ уражав бджолу зимню. Зимня бджола зараз обльот робила, осінь тепла, вона просто в полі губиться і так само вона швидше помирає. Вон де як я з'єдную, <clears throat> не з'єдную, а як скорочую я бджоли на зиму. Зараз на подобі покажу на пару вуликах. Якщо ви бачите, тут всі рамки обсижують, навіть геть за діафрагму вони йдуть. Уже в гніздо лізти я не буду. Оце у мене так всі сім'ї. Оце на 5 рамок бджолосім'я. Зараз покажу інші. Це на 6. В основному більшість бджолосімей у мене йде 6 рамок. 6, 7, 8, 9. Вон, де бачите, як вони гарно обсижують повністю всі рамки. Це більші сім'ї. Немає такого, щоб в мене не сиділи на крайніх рамках, вон де обсижують геть крайні рамки. Немає в мене порожніх рамок, щоб вона збоку стояла. Гарно сидить клуб, ще не зібраний повністю в зимівлю, але сидять бджоли, обсижують геть всі рамочки. Оце в мене так ідуть в зиму кожна бджолосім'я. Далі на подобі я відео засніму, покажу, як в пластикових, бо в дерев'яних вуликах вони набагато раніше збиваються в клуб, сидять. В пластикових більше тепла, то вони більше розширені. Потім покажу в іншому відео. Все, дякую.